До бою. Дивись, сліди вовка. А у вас що, тут світла нема? Таки прокол. Покажеш бешеним з Києва <laughs> своє життя.
Он коняка моя. А ну, осторожно, тільки вона бешена. А ви коли-небудь доїли? Так, не дай Бог, я оце ще за машину, за ту вірьовку побачу в кадрі. Заставлю вас переписати усе.
Скільки вас тут живе на хуторі?
5 сімей.
Душа страждає, а трембіта співає. Слухай, я би тут лишився. У вас буває таке відчуття? Хочеться на все забити і втекти подалі з Києва. Узагалі з великого міста. Ні, я не про відпустку, а про перебратись жити з міста, наприклад, у село. Подалі від цього стресу, задухи, сусідів з їхніми ремонтами. Є люди, які на це наважились. І от мені цікаво, я зміг би так зробити? Тому я вирішив влаштувати для себе челендж і прожити якийсь час подалі від цивілізації, подалі від міста. Погнали, покажу.
Розпаковка. Сьогодні в магазині нічого не було, крім тушонки.
Дівчина, до якої я зараз їду, вона в певному сенсі моя колега. Тільки поки я з серйозним обличчям мудрую про якісь речі по телебаченню, та зовсім скоро з'явиться новий документ, так званий вакциновий паспорт. Вона пилює простий, як дрова, контент для соцмереж.
Ось вони пасуться просто на траві. Зараз ми підійдемо і дізнаємося, що вони роблять. Добрий день!
І це людям заходить. У її відео по кілька мільйонів переглядів. Чим її життя відрізняється від мого? Чому вона так заходить людям? Зараз подивимося. Привіт.
Привіт.
Андрій.
Даша, приємно.
Привіт. Покажеш бешеним з Києва <laughs> своє життя?
Бешеним з Києва, бешену мене. Хочу надіти їй на голову оцей віник, а вона бешена.
Даже я так розумію, просто у вас тут магазин з дефіцитом, не завжди все є.
Біжу в магазин, там якусь рибу привезли. Треба бігом спіть, щоб люди не розібрали.
Ми тут невеличкі гостинці тобі з Києва привезли.
Дякую. Розпаковка. Розпаковка. Сьогодні п'ятниця, був хліб. Купила 3 хлібини. О! <laughs> Наконець-то кирпичик. Ну це не сойка, це кирпичик білий. Да?
Там не один кирпичик,
О!
Так тут ще й чорний.
Я не знав просто, який тобі підійде.
Зефір. Я його теж, кстати, купляю. І ще один. О, це, кстати, мій любимий у шоколаді зефір. Ну такого нам не привозять.
Буду знати.
І знову хальва. Я хальва, новая хальва. Вижу хальву і тече слюна. Ще з горішками. Ну, нам привозять у ящику і без горішків. А це ще з горішками, це ще добріша должна бути. І ще. О, конхвети! <laughs> Конхвети пчолка, желейні, а всередині там якесь вареничко, я знаю їх добрі. Оце крем-брюле, похоже, мабуть, на птіче молоко, да.
Я просто, знаєш, я дивлюсь на стрічку твою в Інстаграмі.
Угу.
Там перші були пости, вони були, ну, звичайні прості пости, причому дівчини з міста, а не з села. Ти який же ж час жила в місті, я правильно розумію? Не в селі.
Ну да. Я навчалася і жила в Полтаві. Тобто на період, коли я навчалася в аграрній академії, я там проживала, а в село тільки приїжджала раз у місяць на вихідні.
І тим не менше, ці фоточки не набирали стільки лайків, скільки...
Ні. Я стіснялася викидати туди такі відео прості. На учобі завжди з мене сміялися, того що мене завжди селючкою обзивали, і в гуртожитку, то есть, я завжди була така проста, завжди, ну, то есть, сміялася, як і зараз, наприклад, як і в Тіктокові. І, то есть, на мене це сильно давило, то есть, що я не підходжу під їхні стандарти, такі, як усі там дівчата, там не крашуся, так як вони, то есть, не вдіваюсь так, як вони. Коли я починала тільки відкриватися на відео, там починала відвертіше казати, там, ну, то есть, коли стала відвертішою, тоді вже починала більше набирати просмотрів. Село! Чули? Ви знаєте, що у вас появилася нова естрадна артистка?
Тобто місто, велике місто таке давило на тебе, каже, приймай мої правила, а ти ні. Це не твоє.
Ну, мені просто, як сказати, я не була там такою відкритою, як я дома зараз.
Розпаковка! Сховатися від тиску великого міста я спробував кілька місяців тому. От купив собі наплічник, каремат, лижну куртку, штани, набив наплічник салом, мівіною і поїхав. Ні, не у село, а подалі взагалі від цивілізації, високо у гори.
Доброго дня, дай Боже здоров'я. А підскажіть, будь ласка, а підйом на Явірник, там якась капличка має бути. Де воно?
Ідіть прямо той дорогою в парк і направо.
Так. Дорога вже тут закінчилась. Далі пішки. Вітаю. Янко, ну ми вже під'їхали, ми вже під каплицею стоїмо, чекаємо. Та гора Явірник, на яку я зараз буду підійматись, вона на перетині кордонів трьох країн – України, Польщі і Словаччини. Пішки вгору треба буде підійматись 3 кілометри. І чоловік, з яким я зараз зустрінусь, робить це як мінімум двічі на тиждень. Скульптор і художник Янко Деревляний звів собі на горі хатинку подалі від цивілізації. Дай Боже здоров'я. Ну що, пішли?
Їх вона вже мало. А ви файну погоду, хлопці, принесли. Вчора тут було сонце, красота, сьогодні о, сніг.
У мене під час карантину з'явилось пузо. Сподіваюсь, так ще походимо, побігаємо, пострибаємо по горах. І я вийду на докарантинний стан. А самі ви танцюєте, поки йдете, ви знаєте, мені не можна спішити.
Я тут носив дівчат у рюкзаку. Добре, що 50 кіло попалось ленінградська. А коли той хуй такий, вибачаю слово, як ти десь піде, ми його на носилках перли до столбі до села. До хати рівно кілометр.
Це обнадіє. Кілометр – це обнадіє. Ух ти, дивись, польські Бескиди, красиво.
Польські Бескиди перед вами.
Дійсно дуже красиво. То ваш маєток отут. Оце є маєток.
Ну, а це що?
І то ваш маєток. Алілуя, дійшли. О, боже ти. Зараз легені виплюну. Так. Супер. Класно. Але запах, зовсім інший запах. А у вас що, тут світла нема?
Є чим живе.
А у вас такий підсвічник прямо... Слухай, скільки тут вже свічок спалено.
А що для вас це місце? Тобто ви приходите туди.
Святиня. Одним словом. Я прийшов сюди в 77 році, мене привів товариш. Він зараз далеко за кордон, я завжди йому за те буду дякувати. Тут ми зійшлися з моєю жінкою, вона ходила тут вагітна, піднімалась по двохметровому снігу. Всі мої діти це топтали, діти моїх друзів. І всіх я тут переженив, і всі пройшли біля цього дерева, біля якого ви, уважаємі, стоїте. А німкені такі 70-річні обнімали його, як рідну душу. Кажуть, дівчата, зразу не родите, постепенно.
А вас до дерева ж особливе ставлення взагалі до цього матеріалу.
Ну це вже моя власть, я з ними говорю.
Говорите? Про що?
Я про себе, своє внутрішнє. Дякую їм першим ділом.
Цікавий союз, да? Бук і береза. Обнялись. І я обнімуся. Може, вони мені передадуть яку силу?
Трохи прислухайся до самого себе і ти відчуєш.
Це хороша фраза, навчись себе слухати. Нічого не хочу говорити, краще помовчати. Можна? Там на горі у Янка не було ні світла, ні каналізації, ні водопроводу. Із гаджетів у нього лише, знаєте, кнопковий телефон і радіоприймач такий на батарейках. У порівнянні з ним тут, у Даші, на селі, знаєте, така лайт-версія. З деревами вона не обіймається, але у неї свій релакс. Зараз покажу. А ви тим часом підпишіться на наш канал, лайкніть це відео та напишіть у коментарях, як ви тікаєте від міського стресу. Шукаю квартиру.
Це у нас раніше тут ферма була, тільки зараз вже все порозбирали, остався тільки один сарай. Он коняка моя.
Йдемо її напоїмо.
Да.
А ви її для чого використовуєте?
Сіно косим, гребем на ній. А ну осторожно, тільки вона бешена, до неї треба осторожно підходити.
Як її звати?
Не знаю, просто коняка. Ми її не називали ніяк. Так, дай я заберу відро.
Офігеть.
Дайте якраз відро.
Ну скажи, в місті ж такого не буває, правда?
В гімно не треба вступати. А вони так ступнули, он вимазали собі цілий цей кросовок. Ну нічого, побудуть тут, а научаться.
Вам, блін, теж встала, да?
Да, то нічого. Пішли до корови.
А це теж твої, да?
Да. А ви коли-небудь доїли?
Дуже давно. Ти зараз мені покажеш.
Задійку берете отак легенько, а потім отак нажимаєте сюди, ну як, відтягуєте на низ і придавлюєте.
Ага. Так. Блін.
<laughs>
Ладно. Зараз зіпсую. Добре. Ти чуєш? Блядь. Ну, нормально молоко.
Спокійно.
Як, ще раз Свєтка?
Да, Свєтка.
Свєтка, Свєтка, дай молока! Як цілитись? В неї просто якісь соски в інший бік вивернуті.
Ну давайте, я вам ще покажу.
Давай. Покажи ще. О, слухай, ну це професійно. Не те, що я там, блін, дьоргаю за дойки.
Хватить вам попробувати.
Да? А нічого, що тут коняка пила?
<laughs> Як хочете, ви будете пити, а не я.
А з якого боку коняка пила? Будь-що буде, попробую.
<laughs>
Добре.
Я люблю холодне молоко.
Любиш холодне?
Да, я такого не люблю. Я тільки холодне. Бачите, чим інтересне село, тим, що тут лелеки є, а в городі нема. Яка красотень тут. Трава, природа. У місті такого немає.
Андрій, добрий ранок. Сонце. Сонце встало, прокидайся. Як тобі спалось? Добрий ранок. Тебе нема крепатурки? Ні, бо планку я зараз будемо робити. Дай-ка планка. Планка? Хочу до мамки.
Добрий ранок. Янко, а де у вас тут можна вмитися?
Підете в хату, там налью умивальник води і постираєте свої ці
Ага. Ага. Пом'ять.
бальники.
Домовились.
Ну, так ви там можете зуби тим помити.
Зараз дам руки.
Свіжо так. Ну така. У мене такий рукомийник був в бабусі. Пам'ятаєш такий?
Да?
Бачиш, що для мила. Прям. Треба швидко вмивати, бо воно замерзає. А як воно було? Як отак стояло?
Та якось лежало, Андрюх.
О. Митець, коротше, в нього всюди підтекст. Дивись. Ой. Я не знаю.
Андрюха, встав його на місце.
Як це? Господи, Боже. Як це?
Що, не стоїть?
Я стоїть. Ні, нормально.
Там не видно. Тепер коли був там так дрова не було. То все було тут казав, не видно, що.
Все цікаво у вас з роботою було знати. Ну, це треба влітку до вас приїжджати.
Літом та й все, якраз і раз може бути декорувати хату.
Несе Андрій воду, рученята гнуться. Так, є. Треба спробувати, що це за вода. М'яка вода. Дуже м'яка. Але нею, знаєш, якось важко напиватись. Що п'єш, що музику слухаєш. У нас така вода в місті аж дере горло, а тут...
Як нормально?
Я пронесу.
І ушов в закат.
Душа страждає, а трембіта співає. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Слухай, я би тут лишився. Дійсно, якось я побув тут всього 2 дні, але розумію, що мені подобається такий ритм. Не поспішаючи.
І тут, пожалуйста, Василько.
А можна мені попробувати?
Тут і тут, пан.
Так. Тут і тут.
Да. І там.
Так.
Тепер труби. О, пробив.
І вверх.
Ти просто дуєш, як пожарний. Ну що я з тобою зроблю?
Ну, майстер просто. Ви знаєте, я оце тільки зараз зрозумів, що тоді у Карпатах у діда, вперше, відколи я себе пам'ятаю, вже вибачте за подробиці, я пішов у туалет без телефона. І, знаєте, це працює. Я розвіртуалився. Замість того, щоб тицяти в гаджет, я допомагав діду по господарству, він мене вчив грати на трубі. І я зрозумів, як би це банально не звучало, щастя у простих речах. Чекай, цей агрегат їздить чи ні?
Ну, може їздить, може ні. Тобто він по настроєнню, може завестися, як повезе вам.
Ну, давай попробуємо.
Ну, давайте. <laughs> Щас.
Давай.
Вона відкривається? <laughs> Відкриває.
Да. А ви так залізете, чи мені цей? Вам прийдеться держати ту дверку.
А вона чекай. Тут дверка не закривається, її прив'язують на ручник.
Та не показуйте це. <laughs> Не показуйте. Так, оце щоб не було в кадрі, бо я на вас пожалуюся.
Все, я прикрутився. А ну давай попробуємо заведемо.
Та ні, ви можете. <laughs> Ви можете просто держати.
О, блін.
Так, не дай Бог, я оце ще за машину, за ту вірьовку побачу в кадрі. Заставлю вас переписати усе. <laughs>
<laughs> Закривай. А тебе є права?
Да.
Точно?
Точно. <laughs> А може і не точно. Яка вже розниця? Ну,
Що ти там робиш? Це зажигання чи що там?
маса якась, не знаю. Ну.
Маса? Блін.
Я не знаю, як вона називається. О, включила. О, так, значить, ви везучий.
О, завелось!
<laughs>
О! О, так це ж класна історія. Де ти на цій машині їздиш?
Нікуди, по селу.
Тобто за продуктами, умовно, ви на ній не їздите в місто?
Та ну, їздимо дуже рідко. <laughs>
Слухай, прикольно так. У-у-у. Скільки вас тут живе на хуторі, виходить, в цій частині?
Та оце скільки? 1, 2, 3, 4, 5 сімей.
Ну, кількість мешканців зменшується.
Да, починають виїжджати відсюди, то есть постійно зменшується.
Чого ти думаєш, вони виїжджають?
То що тут немає ніяких перспектив, то есть немає роботи, а ну, гроші десь же ж треба заробляти. На що же ж треба жити?
Угу. Ну, ти також плануєш виїхати все одно з часом.
Ну, а <laughs> якщо дорослі вже виїжджають, то есть такі, як мої батьки, а молодим тут взагалі немає чого робити. То есть такі, як я, тут вже і сюди й не приїжджають, <laughs> і не остаються.
Ви знаєте, у всій цій сільській ідилії є ложка дьогтю, як на мене, така чималенька. Село глухе, із розваг у ньому лише магазин і інколи працюючий клуб. А у більшості людей немає роботи, хоча Даша вже і заробляє за рахунок соцмереж. І, як на мене, місто, хоч і страшна сила, як казав класик, але ми багато в чому від нього залежимо. Таки прокол. Я настільки захопився ідеєю прожити в місті без електроенергії, без цивілізації, що не подумав про елементарне. Треба ж зарядити якось техніку для зйомок. Доведеться таки шукати, де підзарядити.
Не спіши, не спіши.
На щастя, у Янка є цивілізований сусід. Дивись, у мужика повна ескадрилья. Це у нього якийсь уазік там ззаді, позаді, а це всюдихід.
Все на цепях.
Ага.
Heavy metal.
Хеві метал повний. Бачиш, в нього сонячні панелі. Він якраз сказав, що нема сенсу сюди тягнути лінії електропередач, зате, бачиш, все на панелях.
У нас тут сучасний, ну, притулок, так скажемо. У нас тут і світло, інтернет, вода гаряча, душові.
О боже! Це прекрасно! Від душа я ніколи не відмовлюсь.
Ну, у нас зовсім інакше. А в нього, ну, практично, ну що, в нього немає ніяких удобств. Він по старинці, по чорному, так би мовити, на виживання. Нічого у нього ж такого немає. Ну, але там сама аура, люди йдуть до нього, тому що він, ну, така особа, до якої тягнуться.
Якусь настанову нам на кінець дасте?
Яку?
Не знаю, якусь.
Хайтеся, чорнобриві. Там велика настав все з них.
Ну, я сподіваюсь, ми передамо вашу думку. Все щасливо. Підсумок. Я поки готував цей матеріал, я реально перезавантажився і зробив собі кілька висновків. Точніше, один висновок. Мені пора купити дачу. Таку, щоб зі ставком. І конякою, тільки не бешеною. Радійте простим речам. Любіть себе і близьких. І частіше виривайтесь з міських джунглів. Па. А із вас лайк і підписка. Видерся на дах, бо тут просто казковий захід сонця. Хочемо зняти пару кадрів для вас.